Мрієте навчитись створювати, робити щось е, практичне і зрозуміле, поєднати творчість з технологіями і отримати практичні навички, що допомагають заробляти більше. Факультет «Розробляй» Web три університету Learn to Earn Global відкрито саме для вас. Отримуйте практичні знання, покращуйте набір своїх знань і вмінь, робіть перші кроки у світі нових технологій або поглиблюйте знання і виходьте на новий професійний рівень. Наш новий курс «Секрети розробки N F T» навчить вас створювати унікальні токени без необхідності писати код на блокчейні. двадцять сім годин практичної інформації і п'ять підручників, допомога куратора і підтримка однокурсників. Ви самі обираєте для себе зручний графік занять, а ми допомагаємо вам отримати максимум користі від навчання. Після проходження курсу ви зможете власноруч створювати N F T, розмістити їх для продажу на маркетплейсі OpenSea, будете розуміти, навіщо вони існують у цифровому світі і як їх використовувати для роботи і навчання. А також більше дізнаєтесь про технології блокчейн і отримаєте сертифікат, щоб додати до свого резюме. Долучіться першим і отримайте подарунок від проекту. Пройдіть курс вже сьогодні, можливо, Web три – це саме ваш шлях до успіху.